Ласкаво просимо на ДушаFlow. Уявіть собі вечір у стародавніх Афінах, де тіні мармурових колон ховають таємниці, а великий Аристотель, філософ, який навчав Олександра Македонського ділитися мудрістю, що може змінити ваше життя. У наші дні, коли ми балансуємо між роботою, гаджетами, стресом і стосунками, його вчення – це справжній скарб. Я сам відчував це на собі. Одного вечора я сидів, перевантажений дедлайнами, відчуваючи, що втрачаю себе. Але коли я звернувся до Аристотеля, його ідеї повернули мені спокій і ясність. У цьому відео ми розкриємо вісім практичних уроків Аристотеля, які допоможуть вам знайти баланс від мистецтва золотої середини до сили дружби. Ці секрети змінять ваш підхід до життя. Аристотель вірив, що гармонія – це не подарунок долі, а результат наших дій. Хочете відкривати такі скарби щотижня? Підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Давайте почнемо із запитання, що для вас означає жити в гармонії? Відповідь чекає попереду. Рушаймо в цю подорож разом. Аристотель вчив, що щасливе життя ховається у золотій середині, уникнення крайнощів. У наші дні ми часто перегинаємо, або працюємо до виснаження, або уникаємо обов'язків, відчуваючи провину. Я сам був у такій ситуації, коли я занадто багато працював, мій настрій падав, а коли відпочивав без міри, відчував, що втрачаю час. Аристотель радив знайти баланс у всьому, наприклад, у гніві, не стримувати його до болю, але й не вибухати. Одного разу я посварився з другом через дрібницю, але замість крику я взяв паузу, вдихнув і спокійно пояснив свої почуття. Це врятувало нашу дружбу. Золота середина – це про рівновагу між сміливістю і боягузтвом, щедрістю і скупістю. Спробуйте, оберіть одну емоцію, яка вас часто виводить із рівноваги, і подумайте, як знайти середину. Наприклад, якщо ви занадто сором'язливі, зробіть маленький крок до сміливості, привітайте незнайомця. Для мене це стало першим кроком до гармонії, і я вірю, що для вас це також спрацює.
Аристотель казав, що щастя – це не подарунок долі, а мета, до якої ми йдемо через дії. У сучасності ми часто чекаємо, що щастя прийде ззовні – нова машина, підвищення, ідеальні стосунки. Але Аристотель називав щастя евдаймонією – станом, коли ми живемо в гармонії з найкращим у собі. Я відчув це, коли одного дня вирішив допомогти колезі з проектом. Його вдячність дала мені більше радості, ніж будь-яка нагорода. Аристотель вчив, що щастя – це дія, а не очікування. Наприклад, якщо ви любите малювати, виділіть час на це, і ви відчуєте радість. Спробуйте, зробіть одну річ, яка наближає вас до вашої внутрішньої гармонії. Може, це прогулянка чи дзвінок близькій людині. Для мене це стало відкриттям, що щастя у моїй владі, і я вірю, що ви теж це відчуєте. Аристотель вважав дружбу однією з найбільших цінностей. У наші дні, коли ми часто замінюємо живе спілкування лайками в соцмережах, це звучить як заклик. Він розрізняв три типи дружби: заради користі, задоволення чи справжнього добра. Я переглянув свої стосунки і зрозумів, що деякі друзі лише забирають енергію, а справжні – ті, хто підтримує. Ми з другом почали разом бігати вранці. Це стало нашою традицією, яка заряджає нас обох. Аристотель вчив, що дружба – це дзеркало, яке відображає найкраще в нас. Спробуйте, зателефонуйте людині, яка вас надихає, і запропонуйте зустрітися. Або напишіть повідомлення зі словами подяки. Для мене це стало способом відчути підтримку, і я вірю, що для вас це відкриє нові двері до радості. Аристотель вчив помірності у всьому. І в сучасності це ідеально для наших гаджетів. Ми часто проводимо години в соцмережах, втрачаючи час і спокій. Я сам помітив, що після двох годин у телефоні я стаю тривожним і роздратованим. Аристотель би сказав: знайди середину між ізоляцією та залежністю. Я встановив ліміт – тридцять хвилин на день для соцмереж.
А решту часу приділяю прогулянкам, читанню чи розмовам із близькими. Це змінило мої вечори. Я став спокійнішим. Спробуйте. Увімкніть таймер на гаджетах і після тридцяти хвилин займіться чимось живим. Наприклад, пограйте з домашнім улюбленцем чи зробіть чай. Для мене це стало способом повернути собі час. І я вірю, що ви відчуєте легкість. Аристотель називав практичну мудрість або фронезис умінням обирати найкращий шлях у складних ситуаціях. У наші дні ми постійно стикаємося з вибором – взяти новий проєкт чи відпочити, погодитись на пропозицію чи відмовити. Я зіткнувся з таким вибором, коли мені запропонували додаткову роботу. Замість поспішати, я сів і подумав, чи додасть це мені радості, чи лише стресу. Я обрав відпочинок. І це надало мені сили. Аристотель вчив, що мудрість – це досвід плюс роздуми. Спробуйте. Перед наступним рішенням запишіть три за і три проти, а потім оберіть те, що наближає вас до гармонії. Для мене це стало інструментом, щоб уникати помилок. І я вірю, що це допоможе і вам. Аристотель казав, ми те, що ми постійно робимо. У сучасності ми часто недооцінюємо силу звичок, але вони формують нас. Я зрозумів, що мої вечірні серіали забирають час, який я міг би витрачати на щось корисне. Тож я замінив їх на двадцять хвилин читання перед сном. Через місяць я прочитав цілу книгу і відчув, що мої думки стали глибшими. Аристотель вчив, що доброчесність – це звичка, яку ми плекаємо. Спробуйте, оберіть одну маленьку звичку, наприклад, п'ять хвилин ранкової зарядки чи склянку води після пробудження, і тримайтесь її тиждень. Для мене це стало способом ставати кращим, і я вірю, що ви відчуєте зміни. Аристотель вважав споглядання найвищою формою діяльності, яка приносить спокій. У наші дні ми рідко зупиняємось, щоб просто подумати. Я почав виділяти десять хвилин щовечора, щоб сидіти в тиші й розмірковувати про день. Одного разу я просто дивився на зорі.
І це допомогло мені зрозуміти, що дійсно важливо. Аристотель вчив, що споглядання – це відпочинок для душі, який дає ясність. Спробуйте, виділіть п'ять хвилин, щоб просто сидіти в тиші, без телефону, без шуму. Увімкніть спокійну музику або просто слухайте своє дихання. Для мене це стало оазою в хаосі, і я вірю, що для вас це буде так само. Аристотель вірив, що людина – соціальна істота, і ми розквітаємо, коли є частиною спільноти. У сучасності ізоляція стала проблемою, але він вчив, що ми сильніші разом. Я приєднався до місцевої волонтерської групи, і це дало мені відчуття приналежності. Одного дня ми прибирали парк, і я відчув, що мої дії мають значення. Аристотель казав, що спільнота – це дзеркало, яке відображає наші дії. Спробуйте, зробіть щось для своєї громади, допоможіть сусідам чи приєднайтесь до ініціативи. Для мене це стало способом відчути зв'язок, і я вірю, що для вас це відкриє нові горизонти. Ми відкрили вісім практичних уроків Аристотеля від золотої середини до сили спільноти. У наші дні ці ідеї – ключ до гармонії в хаосі. Аристотель показав, що збалансоване життя – це мистецтво, яке ми творимо щодня. Оберіть один урок і застосуйте його завтра, чи то помірність у гаджетах, чи споглядання для спокою. Зміни почнуться з вас. Я відчув це на собі, коли почав знаходити середину між роботою і відпочинком. І це повернуло мені радість. Поділіться в коментарях, який урок вас зачепив найбільше. І давайте разом будувати гармонію. Не забудьте підписатися на ДушаFlow, щоб отримувати більше мудрості для вашого життя. Який ваш перший крок до балансу?